Наступна головоломка. У нас є така рівність. 5 відняти 3 відняти 6. 8. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно. Перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується там задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей серник. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 9 відняти 3 буде 6, 6 відняти 6 буде 0, 0 дорівнює 0. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.